Добре, ти ж прийшов не просто так, а тому, що у нас ювілей.
Свято.
Свято. Ми пити не будемо, але у нас є свято 30 років того, як на світ з'явилися українські внутрішні облігації ОВДП. І це свято ми зустрічаємо стосовно ОВДП в святковому настрої.
Можемо так сказати, так.
Тому що сьогодні новий рекорд по тому, скільки ОВДП у власності фізичних осіб. Яка там сума, там якась захмарна сума зараз.
Там вже більше 80 мільярдів і 60 мільярдів з цього з початку повномасштабного вторгнення. Тобто це досить суттєвий приріст. Фактично ми зараз в ситуації, коли фізичні особи перекрили повністю притоком ліквідності відтік, який був по нерезидентах з 22-го року.
Як ти для себе це пояснюєш? Це елемент патріотизму і піару завдяки військовим облігаціям чи зручність? Тому що ще 5-10 років тому, щоб вмовити людей купити ОВДП, стільки бумажок треба, капець, не приставай до мене, краще депозит. А зараз це простіше.
Я думаю, це комбінація двох факторів. Коли ми зробили перший аукціон в березні 22-го року і назвали облігації військовими облігаціями, тоді це був сентимент допомоги. І, в принципі, він далі продовжується. Але з того моменту, коли в дії появилася можливість досить швидкого, зручного, без всяких цих бумажок, KYC і так далі, в купівлі облігацій, з того часу ми бачимо суттєвий притік, тому що люди порівнюєш фактично як фізична особа три інвестиції. Та депозит гривневий, тримати під подушкою в доларах, тому що вартість депозиту в доларах 0, або ОВДП. І ОВДП по багатьох параметрах вигідніше, просто банально вигідніше, плюс без податків.
Да, фізичні особи не платять податки, це важливо, і насправді навіть коли дохідність вирівнюється, то ця податкова історія, вона просто перебиває.
Так.
Але дуже, дуже довго була усталена з часів Радянського Союзу історія, що ну, це не тільки незручно, але й небезпечно, що держава тебе кине, синок.
Ні, у нас такого ніколи не було в історії країни. Так, ми дійсно ювілей зараз 30 років. ОВДП перші були випущені 10 березня 95-го року, якщо не помиляюсь. Тоді вони були 140% річних, максимальна довжина була 12 місяців.
Клас.
Та, інфляція тоді була, правда, трошки вища, тому зараз ми тримаємо позитивну все-таки дохідність з врахуванням інфляції, тоді вона була негативна.
Чорт.
І з цього часу ОВДП пережили багато. Вони пережили кризу 98-го року. Нагадаю, Росія задефолтила по ОВДП.
По внутрішнім боргам.
По внутрішніх своїх, я не пам'ятаю, як вони називаються ці облігації.
ОФЗ.
ОФЗ. ОФЗ. Бачите, з ринку більше, ніж я. Україна ніколи не дефолтила. Потім був травматичний досвід В 2004-му з ринку ми там припиняли трошки розміщення, але ніколи не було невиплат. І в 2014-2015 роках теж був період часу, коли ми розміщення припиняли, але ОВДП обслуговувались повністю. Тому навіть там, коли ми, на жаль, нам прийшлося робити реструктуризацію зовнішнього боргу, оскільки у нас економіка постраждала від російської агресії, то ОВДП було завжди за периметрами, навіть за периметрами дискусій з МВФ. Чому? Тому що більшість ОВДП тримаються в Україні, українськими банками або населенням України. І, відповідно, для держави шкодити цим сегментам тримачів, ти шкодиш фактично собі, це вистрелити в ногу. Причому так нормально.
Да, логічно, тим більше, знову ж таки, в гривні, а гривню держава може завжди надрукувати.
Ну, ми стараємося цього не робити, але в 22-му році, коли в нас була тяжка ситуація, коли видатки на військові суттєво ростуть, а зовнішня допомога не була ще так добре структурована, як зараз.
Теоретично.
Так, ми мали звернутися до Національного банку і в 22-му друкувати гривню. Так, але гривня завжди це твоя валюта, ти її завжди можеш знайти і дістати.
Да, і зараз, здається, гривня чи не найнадійніша, принаймні відносно долара валюта світу.
Ну так, тому що, знову ж таки, тому що у нас баланс ринку такий, так, у нас вся допомога приходить, більшість допомоги в бюджеті, так, в цьому році заплановано 38 мільярдів доларів, вона приходить в доларах, але після реструктуризації боргу ми фактично в доларах з бюджету майже нічого не платимо. Тому ми її продаємо, відповідно, у нас притік чистої валюти в країну відбувається, ми її продаємо, і таким чином Національний банк може робити інтервенції і згладжувати вже дисбаланс між імпортом і експортом по торговому рахунку.
Саме тому, через те, що у нас немає потреби в доларах, зменшуються обсяги валютних ОВДП, тому що
Абсолютно. Ну, ми всі в управлінні боргом, там ми маємо зважувати багато параметрів. Так? Тобто нам важливо, щоб борг країни був найдовший і найдешевший. Я завжди жартую, що, ну, якщо коротко підсумувати задачу управління боргом будь-якої країни, то треба перестати заганяти дітей в борги і починати заганяти борги внуків.
онуків.
Так. Власне, це чим ми і займаємося. Так? Тому коли в нас є доступні фінансування під нульовий відсоток на 40 років, брати на рік під 4,5, воно дорожче.
Ну і нелогічно.
І нелогічно. Тому так, ми зараз спілкуємося з первинними дилерами. У нас ринок побудований на тому, що у нас працює інститут первинних дилерів, які в нас купляють ОВДП на первинних аукціонах і далі вже продають всім клієнтам. Ми зараз з ними спілкуємося і шукаємо варіант, як ми будемо випускати валютні ОВДП для цілей населення, для цілей бізнесу, але для портфеля самих банків ми штовхаємо їх заміщати інвестиції в валютні ОВДП зараз, ну, наприклад, в кредитування більше.
Але раніше це якраз було запорукою супернадійності валютних ОВДП, тому що ти казав, дивіться, це володіють держбанки, вони завжди прийдуть і заново візьмуть, а ви там паровозиком проїдетеся. Зараз виходить, що така історія закінчується, і сам обсяг валютних ОВДП буде дуже малий, і державних банків там не буде.
Ну, державні банки там все одно будуть, але ми, ну, в ідеальній системі координат, так, в ідеальній системі не має бути внутрішнього валютного боргу. От якщо б не Російська агресія, ми б вже жили в ситуації, коли внутрішній борг – це гривневий борг, а якщо ви хочете зовнішній борг в Україні, то купляйте євробонди. І це, наприклад, як робить Туреччина. Та? І чому в Туреччині, навіть коли там стаються якісь великі політичні історії, то в них не сильно просідає дохідність по євробондах Туреччини, тільки тому, що локальні банки зразу підкупляють їх, як тільки бачать хорошу дохідність. У нас так само, насправді, відбувалося в 2020 році, якщо згадаєш, коли почався ковід і був великий sell-off на ринках, які розвиваються, наші банки, коли зрозуміли, що ми продаємо в Україні там під 12%, а нерезиденти продають під 25%, вони побігли туди і почали купляти під 25%. І таким чином ця крива знов пішла назад. Ми навіть тоді призупинили на 4 тижні випуск ОВДП, тому що всі купляли в нерезидентів. Тому в ідеалі, в принципі, цей інструмент, він такий, він зручний з одної сторони, тому що ти просто ролиш ліквідність всередині системи. І він потрібний, коли, ну, наприклад, минулого року, коли суттєво зросли, не було американської допомоги, і суттєво зросли військові видатки з середини країни. І коли гривнева ліквідність обмежена, ми пішли з розміщенням валютного ОВДП і замістили. Тобто він завжди буде. Але в нормальних умовах він надлишковий, насправді.
І, до речі, воно ж з'явилося так не 30 років тому. Я пам'ятаю, це, здається, був 13-й рік, коли відчай був у Януковича і компанії, і їм потрібно було будь-якою ціною залучати кошти, і тоді вони вигадали якраз ті валютні ОВДП, що було суперновинкою.
Так, вони появилися значно пізніше. І дійсно, коли ти закритий від зовнішніх ринків, і тобі треба знаходити гроші, а тобі ніхто не хоче їх дати, ні МВФ, ні Світовий банк, ні інвестиційні фонди, то тобі приходиться знаходити варіант, де їх взяти. Ну, в тебе є два варіанти. Або робити правильну політику, щоб тобі давали гроші, а якщо ти по якихось причинах це не можеш робити, то ти робиш альтернативні механізми запозичень.
Що у нас зараз? Ми гарантовано профінансовані на цей рік, і тому вам не дуже потрібні гроші. Просто навіть те, що відбувається на ринку, і ми бачимо, що Нацбанк суттєво піднімає ставку, а ставка по ОВДП зростає вдвічі менше. І це типовий прояв, що вам гроші не дуже потрібні на локальному ринку.
Так, у нас комфортніша ситуація, ніж минулого року і позаминулого особливо. Нам не потрібно чисте нове фінансування в гривні зараз внутрішнє, тому що воно знову ж таки дорожче. Ми порівнюємо наші там ставки дохідності там 16, 17, 15-17%, так, на внутрішньому ринку. Зовнішні кошти ми отримуємо там під нуль зараз. Тобто в порівнянні цього, звичайно, ми будемо пріоритизувати зовнішні кошти, які з довшим терміном погашення. А зараз ситуація така, що після структурування ERA Loans, оцього пакету, який фактично обслуговується і буде погашатися за рахунок заморожених російських активів, після цього в нас бюджет профінансований на цей рік, і ми зараз плануємо 26-й.
Добре, повернемось до ОВДП, ми ж їх святкуємо. Довгостроково, яка стратегія у Мінфіна щодо розвитку цього ринку? Оці от 85 мільярдів, які зараз є у фізичних осіб. Ви хочете, щоб їх було чим далі, тим більше? Чи це вже може створити на певному етапі ризики, коли їх буде забагато?
У нас є велика така дискусія в цьому регіоні між різними країнами, ми там всі всіх бачимо часто, та на рахунок рітейл сегменту в ОВДП, ну, в локальному борзі, в принципі, загалом. Я більш, напевно, консервативний, ніж деякі мої колеги, наприклад, там Угорщина є хороший приклад, де там порядка 15-20% всіх випусків тримаються фізичними особами. Я вважаю, що на якомусь етапі цей баланс має бути досягнуто. І орієнтуватися виключно на рітейл, напевно, в системі фінансовій в Україні субоптимально. У нас все-таки система, яка побудована в основному на банках, і банки, ну, 1,8 трильйона ОВДП в обігу в гривнях, так? 860, якщо не помиляюся, мільярдів – це банки. Населення – це 80. Так? Тобто все одно у нас основний сегмент банки, і ми будемо орієнтуватися на банки. Нам цікаво, знову ж таки, довжина. Населення поки що ми бачимо, що інвестує в основному в короткі ОВДП, вони призвичаються. Чекають, коли погасили, погасили, слава Богу, <laughs> інвестуємо ще раз. Та, ну, це стандартний паттерн, коли ти в новий інструмент інвестуєш. Ми були в дуже хорошій ситуації в 18-19, коли ми могли подовжувати. Якщо ти згадаєш, найдовше тоді ОВДП було семирічний.
Да, я пам'ятаю, тоді був Дубінський не у в'язниці, на жаль, і розповідав про піраміду ОВДП, яку ви будуєте.
Так, це було останній раз, коли я був на парламентському комітеті, коли я 2 години слухав про піраміду ОВДП, я вирішив, що, напевно, це неправильна аудиторія, да? Приємніше з тобою спілкуватися. Тому нерезиденти, в принципі, я відчуваю, що як тільки ситуація дозволить, будуть повертатися і дадуть можливість, ми цей сегмент нам цікаво розвивати також, бо це довгі гроші. Тобто вони заходять, їм чим довше, тим краще. Ми, до речі, в нас інша подія відбулася недавно в лютому. Ми погасили найбільший ОВДП в історії, 41 мільярд гривень в одному випуску, який, коли ми його випустили 5 років тому, в 20-му, він планувався, він мав бути включений в березні 22-го в перший в історії ОВДП в міжнародний індекс GBIM, і він мав дати доступ всьому міжнародному ринку, який трекає індекс, інвестувати в цей інструмент. Ми його погасили без цього вже, так?
Да, чому ти про це говориш? Просто щоб люди зрозуміли, трекаєш індекси, оці всі слова.
Угу.
Бо просто дуже-дуже багато грошей в світі є.
Професійна деформація, вибач.
І вони переважно у багатьох фондів, які дуже обмежені в можливостях інвестувати. І якщо щось входить в індекс, то це відразу відкриває можливість приходу дуже-дуже багатьох фондів, щоб вони приходили і купляли. І такі фонди зазвичай Україну, на жаль, оминають, а якщо б це трапилось, ну тоді б вони прийшли.
Абсолютно, це знак якості, такої, тому що індекс-провайдер фактично вже визначив, що цей інструмент по ліквідності, по параметрам, по всьому підходить для фондів, які пасивні. Тому що перші інвестори в Україну, які зайшли в 2018 році, коли ми відкрили лінк з Clearstream, які почали заходити, Це були спеціалізовані інвестори, які там розбираються в деталях України, в деталях Лівану, в деталях Туреччини, Єгипту, так? І ти маєш знати історію країни, як монетарна політика працює, як бюджет працює, наскільки це все predictable, наскільки ми там не будемо робити якихось неправильних речей. Ти маєш вивчити. Коли ти входиш в індекс, це фактично вже такий знак якості, що ти можеш нічого не знати про Україну, але ти купляєш індекс, в тому числі українські облігації. І це для нас теж суттєвий би був приплив. Ми порахували, що по цьому одному інструменту це би 200-300 мільйонів доларів додатково дали би нам тільки в рамках одного інструменту факт включення в індекс, як мінімум.
Ну і плюс це ж, чому важливо продавати туди, тому що це приток доларів всередину країни, що завжди дуже приємненько. Потім є неприємний момент, коли вони намагаються втікти, якщо вони намагаються втікти, але у Нацбанка є інструментарій їх не випускати.
Так, ну, якщо часто використовувати цей інструментарій в нормальних умовах, то вони другий раз не прийдуть. У нас є там приклади на ринку, Єгипет хороший приклад минулого року, коли вони почали втікати, і Нацбанк витримав. Тут питання, коли, знову ж таки, коли ці всі гроші заходять, важливо не пережати в одну сторону, бо, якщо пам'ятаєш, в нас, коли ці 5 мільярдів доларів зайшли в 2019 році, у нас курс з 27, по-моєму, став 23.
Да, і багато людей кричали, навіщо ви посилюєте гривню, просто збільшуйте резерви, просто збільшуйте резерви.
Так, і що, в принципі, нормальні країни так і роблять. Так, це мені здається, що ми трошки з по неопитності пішли таким шляхом, скажімо так, але ти маєш, коли до тебе портфельні інвестори в таких об'ємах приходять, як регулятор ринку, розуміти, що вони можуть виходити, і ти маєш їм дозволити вийти, тоді вони прийдуть ще раз. Якщо ти їх заводиш і закриваєш, ну, то є багато африканських країн, які так пробують, як правило, це раз, потім через 10 років, коли вже ринок забуває, можна ще раз, але ну, циклічність така.
Ну, нове покоління має прийти.
Та, молоді трейдери приходять, які не бачили там 2008 там, чи там інші кризи, і вони можуть ще раз на це повестися.
Добре, але повернемось, напевно, ті, хто нас слухає, все ж таки є фізичні особи, які купляють ОВДП. І тобі б хотілося, щоб вони залишилися в ОВДП. Просто, як на мене, ми зараз навіть за рахунок оцих 85 мільярдів формується якийсь новий ринок капіталу в Україні. Бо раніше це було структуровано, професійні гравці, а тут 85 мільярдів грошей. І тут з'являються вже цікаві проекти, як у Журжія, наприклад, да, які кажуть, ну от ви не тільки в ОВДП інвестуєте, а давайте ви ще приносите гроші куди-інде. Я тут бачу ризик, що не всі такі нормальні, як Журжій. Да? Там буде хтось, хто буде кидати цих непрофесійних гравців і інвесторів. Але зараз поки що вони переважно сидять і не виходять. І от все ж таки, ти хотів би розбалансувати цю історію, щоб вони, коли отримували купон, поверталися в ОВДП, чи щоб цей купон йшов і розвивав там ринок капіталу і не збільшував їх обсяг?
Я би хотів, щоб це було також з освітньою ціллю, так, щоб фізичні особи, які зараз купляють ОВДП, вони привикають до фінансового ринку, до фінансових інструментів. Так, не всі фінансові продукти як правило, продаються фізичним особам, та, тому що є там поняття кваліфікованих інвесторів, ми зараз інтегруємо, коли інтегруємо європейське законодавство, деякі речі буде заборонено просто продавати фізичним особам, тому що в них немає достатнього рівня знань. Але ОВДП – це простий інструмент, це зрозумілий. Ми хочемо, щоб через інвестиції в ОВДП люди привикали до інвестицій в облігації, тому що наступне може прийти якесь місто. Там прийшов мер і сказав, я хочу, щоб це було перше місто в Україні, яке буде мати питну воду з крану. І випустив ОВДП, щоб модернізувати водоканал. Так? Це, ну, класичні інфраструктурні облігації муніципальні. Це теж можна продавати через різні інструменти ринку фізичним особам, особливо там тих, хто зацікавлені в підтримці цього проєкту. Так само інфраструктурні облігації для відновлення країни. Це теж можна випускати не тільки державою, можна робити інші структури, або корпоративні облігації. Ну, чому люди не можуть мати долю в прибутку хорошого бізнес-проєкту, якщо вони в це вірять? Ми бачимо...
Я навіть настільки старий, що я пам'ятаю, коли це було в Україні. Коли тут був ринок корпоративних облігацій, тоді ОВДП було мізерна, маленька частина, а переважно, да, банки і іноземці купляли саме корпоративні облігації. Зараз цього немає.
Ну, якщо ти подивишся там наш середньостроковий бюджетний план, так, от в МВФ навіть вийшов, от буквально був перегляд в п'ятницю, в базовому сценарії дефіцит буде зменшуватися нижче 10% вже наступного року. В середньострокову перспективу маємо вийти назад в 3. При такому дефіциті такий об'єм запозичень вже не буде потрібен для держави, ми будемо запозичувати менше. Але апетит інвесторів, якщо він буде зберігатися, він має кудись перейти. І в цей буде, напевно, дуже хороший момент часу, коли інші альтернативні облігації мають з'являтися і пропонуватися фізичним особам, щоб вони не втрачали апетит до інвестицій в фінансові інструменти в принципі. Звичайно, з правильним регулюванням, щоб не було історії, що взяли гроші, пропали. У нас була ж класична історія цільових облігацій, коли всі квартири продавалися цільовими облігаціями.
Да, ну, це не ринок, в принципі.
Да. Це базар, да.
<laughs> Ще одне питання про інвесторів, які долучалися до державного боргу, але до зовнішнього. І у нас же перед повномасштабним вторгненням з'явилася можливість купляти тут євробонди українські. Люди бачили доларову дохідність, яка вища, ніж у валютних ОВДП і вища, ніж у депозитах, і йшли за нею. Йшли, йшли, а потім сталася реструктуризація. І це було досить болючий процес для локального інвестора, бо він не очікував, що можна списати частину боргу. Як ви пережили оцей от момент в Мінфіні, бо ви ж це робили, да? І фактично ви не могли не робити цього. А багато хто сказав, що ви занадто щедрими були і мало порізали. А з іншого боку, ці фізичні особи казали, як от довірився українській державі, а мене порізали.
Це питання фінансової грамотності і розкриття інформації тим, хто пропонували фізичним особам такі облігації. Тому що я не знаю, в якому місці мені ще написати в проспектах наших євробондів, що вони не призначені для фізичних осіб. Воно написано великими буквами на кожній сторінці. Я максимум на Мінфіні можу якийсь там цей повішати білборд.
Не випускаються євробонди, чому там номінал такий великий, наприклад, чому в нас люди почали дробити їх?
100 тисяч доларів.
Тому що цей інструмент виключно для професійних інвесторів. Він не застосований, я не маю права його продати. Якщо б я, як емітент, продавав його в Штатах фізичним особам, це була б там кримінальна відповідальність. В Україні теж вони не мають права, ми не маємо права на первинному ринку продавати їх фізикам в принципі. А от. Тому чому їх заводили сюди, я розумію, дохідність і жадність і так далі, але, ну, він не був створений. Та? Ти ж не посадиш людину, яка закінчила курси водіння, в машину Формули 1. Вона для нього не створена, і тебе, напевно, не пустять в ній на трек. Оце от приблизно така ж аналогія.
Ну, але ж жадібність перемогла.
Ну, з банальними людськими цими вадами ми не можемо змагатися, на жаль.
Але реструктуризація пройшла, і, в принципі, ви як Мінфін задоволені тим, як воно пройшло?
Мені здається, що ми зробили найшвидшу, найкомплекснішу реструктуризацію, як мінімум, за останні 30 років в світі. Тому я задоволений, ми задоволені. Чому ми це зробили? Тому що ми не появилися з ніоткуда. Та? Ми пояснювали інвесторам, перше в 22-му році, якщо ти згадаєш, ми перше, що сталося дуже унікальне, ми зробили standstill на 2 роки, ми відтермінування платежів на 2 роки. Sorry, мене кидає професійну термінологію постійно. Зробили відтермінування на 2 роки без програми МВФ. Як правило, реструктуризації боргу зовнішнього робляться після того, як приходить МВФ і каже параметри. Ми прийшли до інвесторів, сказали: "Guys, у нас війна". Каже: "Окей, 2 роки не платимо, через 2 роки розберемося, чи буде війна чи ні". Пройшло 2 роки, ситуація суттєво не помінялася з точки зору фінансової можливості обслуговувати борг. Ми вже в рамках програми МВФ, але до того ми їм пояснювали, що дивіться, через півроку ми до вас прийдемо, там, от параметри, ми вже з ними обговорювали. І ми зробили фактично всі negotiations там менше, ніж за 2 місяці. Як правило, якщо ти подивишся, там Замбія там 5 років це робила, там Гана, Шрі-Ланка там, по-моєму, тільки закінчила. От. Тобто країни, які в реструктуризації боргу паралельно, це довгий болісний процес. Але велика частина проблематики — немає довіри між всіма стейкхолдерами цього процесу. У нас ця довіра була історична. Я перший дзвінок з інвесторами зробив з бункеру на третій день повномасштабного вторгнення. Там було 600 людей, всі вирішили послухати.
Ну так, тоді всі були готові слухати.
Так, але ми з ними от з того часу ми не втрачали контакт. Кожного разу, коли я маю можливість десь їх вживу побачити за кордоном, я це роблю. Недавно перший раз в історії в Україну приїжджали інвестори, перший раз в історії маю нові історії.
Перший раз після повномасштабного вторгнення.
Тому ми, ну, стараємося підтримувати. І так, я вважаю, що дякуючи цим відкритим стосункам прозорим, так, в нас фактично ця реструктуризація була набагато менш проблемна, ніж, наприклад, в 2015 році, коли ти пам'ятаєш, як воно відбувалося.
Да, чому, до речі, от перший раз приїхали, чому про це варто було згадати? Тому що їм не можна. Їх же, це для українців дивно, да, але їх просто не пускають сюди, бо вони бояться. Навіть коли там ЄБРР приїжджає, від Інтерконтинентальну не можна на 100 метрів відходити. І це досить кумедно для нас звучить, для людей, які живуть в Києві, але їх просто тупо не пускають. А зараз пустили.
Ну, пустили це так, тим, я знаю деталі, так. Тобі компанія каже, ти пишеш waiver, що страховка на тебе не покривається, їдь куди хочеш. Та? Тому, але ми не беремо ніякого зобов'язання. Вони, ну, ти якщо подивишся, там дуже багато цих людей, які приїжджають в Україну, іноземців, які тут там працюють в міжнародних організаціях, вони їздять на броньованих крузерах. Я кажу: "Guys, ну дивіться, це не Африка, тут ви не виїжджаєте, по вас не можуть стріляти, тут немає ризику для того типу ризику, для якого потрібен броньований крузер в центрі Києва, тут немає. Але, ну, протоколи безпеки всіх однакові, да, тому от ті, які приїжджають, вони не мають права брати сім'ї, вони приїжджають і мають такий самий security пакет, як Сомалі. Але для інвесторів це тяжче, тому що вони професійні інвестора, вони не там гуманітарні місії, не міжнародні організації. Тобто вони фактично, щоб подивитися країну і оцінити країну зсередини, вони роблять на свій ризик. Я з ними спілкувався після їхнього цього трьохденного trip у, так? Вони, ну, от людина, яка originally з Лівану, та зараз працює в Лондоні, він мені сказав, що тут набагато безпечніше, ніж в Бейруті, наприклад. То, і це факт.
Так в Києві набагато безпечніше, ніж в Нью-Йорку, насправді.
Там, та. Та. І ніж в Лондоні, тому що в Лондоні ти не можеш телефон витягнути з рук, бо в тебе його, скоріше за все, витягнуть зразу на якомусь скутері, а тут ти, в принципі, себе безпечніше почуваєш.
У нас залишилося півтори хвилинки. Якби у Юрія Буци було мільйон доларів, який був не в Україні, а в Швейцарії, як би він зараз інвестував з огляду на ризики Трампа, на ризики, там, які є в принципі, як би ти зараз розподіляв ці гроші?
Ну, я би, напевно, не хочу давати investment advice, тому що це ліцензований вид діяльності в нормальних країнах, але я би, напевно, зробив bet на Україну. Я б не сказав, що зі всією сумою, але я би зробив bet на Україну. Тим більше зараз, якщо ти подивишся, зараз оцей на зовнішніх ринках Trump trade пройшов, то, що називається так, наші крива євробондів суттєво просіла. Чи це хороший момент входу? Тут треба ще подумати, але, напевно, що, ну, з точки зору того рівнів, де вони були і де вони зараз, напевно, це вже стає цікавим інструментом.
А тебе не лякає, що це те, що робить Трамп, і що він може зробити? Я просто читав нещодавно один звіт ING, які розбирали теоретичну можливість стосовно американських боргів. Чи є для тебе вони зараз такі самі надійні, як рік, два, три роки тому?
Ну, я би навіть не, якби, одне діло непрогнозованість політики, так, непрогнозованість політики якимось чином впливає на борг, звичайно, але питання, яке задає собі інвестор, який інвестує в суверенні облігації, це що буде з дефіцитом і здатність обслуговувати борг. Да, поки ситуація, коли всі інші країни купляють як safe asset американські treasury, вони мають можливість продавати скільки хочуть, але якщо ти подивишся на Францію зараз, де знизили вже інвестиційний рейтинг, так, на якомусь етапі в тебе починає ця ліквідність пропадати. Тому якщо ти робиш допущення, що в США дефіцит не буде скорочуватися і вони будуть далі його розширювати в таких об'ємах, то на якомусь етапі, пам'ятаєш, була історія колись, коли їм грозилося понизити рейтинг з AAA.
Да.
От, я не виключаю, що з точки зору банальної математики це може статися, просто виходячи з параметрів довгострокових бюджету США.
Ну, тоді ми будемо завершувати і завершуємо на «Купуйте українське».
Так, купуйте українське, дякую. Радий був тут бути.
Да, дякую тобі, дякую всім, хто нас слухав. Всім па-па.
Щасливо.
Спеціально.